Дитяча Біблія. Соломон і цариця Шеви. Третя книга царів, глава 10, вірші з 1 по 13. Цей текст з Біблії розповідає про царицю Шеви та про Соломона. Вважається, що її царство було у південно-західній Аравії, приблизно на території теперішнього Ємену. І цариця Шеви, прочувши про славу Соломона, у ім'я Господнє прийшла випробувати його загадками. І прийшла вона до Єрусалима з вельми великим багатством, з верблюдами, що несли пахощі, багато золота і коштовного каміння. І прийшла вона до Соломона, і говорила вона йому все, що було у неї на серці. І Соломон пояснив їй усі її слова, і не було нічого невідомого цареві, чого не знав би він. І побачила цариця Шеви всю мудрість Соломона, і дім, що він збудував, і їжу зі столу його, і помешкання рабів його, і поставу слуг його, і їхню одежу, і напої його, і цілоспалення, що він приносить у домі Господа. І не могла вона втриматися, і сказала цареві: «Правдою було те, що я чула в своїм краї про діла твої та про мудрість твою. Але я не повірила словам, аж поки не прийшла та не побачили очі мої. І от мені і у половину не було сказано. Ти мудріший і багатший, ніж я про те чула. Щасливі люди твої, щасливі оці слуги твої, що завжди стоять перед обличчям твоїм і чують мудрість твою. Нехай буде благословенний Господь Бог твій, що сподобав тебе сісти на престолі Ізраїлевім. Господь з вічної любові до Ізраїля поставив тебе царем чинити суд і правду». І подарувала вона цареві 120 талантів золота і вельми багато пахощів та коштовного каміння. Ще ніколи не надходило так багато пахощів, як подарувала цариця Шеви. І кораблі привезли багато алмугового дерева та коштовного каміння. І зробив цар Соломон з алмугового дерева поруччя для Господнього храму та для дому царського, і гуслі, і арфи для співаків. Ніколи не було так багато алмугового дерева, і не бачено було аж до цього дня. І цар Соломон дав цариці Шеви все, чого вона бажала, окрім того, що дав їй як царський дарунок. І пішла вона до свого краю разом зі слугами своїми.